Доброго дня! Мене звати Павло Браницький. Я є автором історичних поем для дітей та юнацтва під назвою «Козацькі бувальщини». До вашої уваги зараз представляю уривок із поеми про Криштофа Косинського. Давним-давно, ні, це було. А що було, то загуло. А може, спробуємо так? Жив на Січі один козак. Один, та їх були там сотні. Відважних, знаних та достойних. Я ж розкажу про першого гетьмана, який був козаком та отаманом, і в той важкий для українства час за нього відбулось у перший раз перше повстання, перше побратання і перше гетьмана на трон коронування, точніше його перше обрання, і вольності козацтва. З того дня і з тих часів веде свій відлік братство, яке перетворилось на козацтво, яке здобуло честь собі і славу і будувало вольну державу. А звався пан той Криштофом Косинським. І у Січі він був як папа римський, бо козаки його на гетьманство обрали, і так надалі всі робити стали. Було це за часів, коли поляки хотіли запорожців підкоряти, та склали з козаків реєстр панства військового шляхетного козацтва, обмеживши всю кількість козаків і тих, хто ними стати дуже хотів. Тікали бо у Запорізьку Січ від тих панів. Так в тому й, браття ж, річ, що всюди різне та шляхетне панство втрачало, так би мовити, багатство, яке складалось з тих же кріпаків, прикріплених до їх землі рабів. І це було у Речі Посполитій, Московії та скрізь по тому світі. Тікали люди в землі, де є воля, така була в народу тяжка доля. Ішли і бігли різними дорогами та осідали за Дніпра порогами. А паничі, звичайно, не хотіли втрачати дармові людські сили. Хто ж мав в своїх кишенях лише вошей, мав працювати і нести тяжку ношу, простолюдина, може кріпака, раба чи просто брата хлопака, що працював і вдень, і в темну ніч на пана, чи тікав собі у Січ. Там були воля, славна нова доля, можливість мати шаблю, лук, пістоля та захищати й боронити честь свою перед судом та з ворогом у бою. Забув іще вам дещо нагадати, ви можете всіх слів отих не знати, що то хлопак, що то кріпак. Ідіть, шукайте в словниках, можливо, і до вас дійде, що ми і досі тими є. І ще раз байкаря звиняйте та трохи розуму ся майте. Але що про Косинського казати, я мушу, друзі, дещо нагадати, розповісти, звідкіль взялася Січ та козаки, не в гоголівську ж ніч. Чому козацтво вільно трохи згодом зненацька стало панством реєстровим, про значення козацтва для країни, при творенні матусі України, і чому тікали хлопи від панів до наших запорізьких козаків.
Минало вже 16 століття, та не скінчалось його лихоліття. Так склалось, що чотири різних царства, награбувавши чималі багатства, цькували одне одного потроху, закінчуючи варварську епоху. Татарське ханство до Європи перлось, їм було мало клятим, що вже вдерлись та зруйнували Київську державу, споплюживши всю честь її та славу. Русь Київська не встояла і розпалась, на її місці помирать зосталось князівство московитів-ледарів, яке перетворило люд свій на рабів, платило бусурманам данину, ведучи турками і з поляками війну. Османське царство теж, як не старалось, продертись до Європи намагалось, захапавши низ Середземномор'я, Азовське Чорне та Каспійське море. Поляки ж бусурманів не пускали в свої краї, та боронити стали свою державу унизу порогів Дніпрових вод та стерегти дороги. Для цього вони мали козаків, кордонних охоронців, вояків. Такі війська були у всіх державах, і від воєвод своїх завжди завдання мали, зате й мали вольності й права від польського магната короля. Два королівства після об'єднались і далі разом стали називатись Річ Посполита, як одна країна, поглинувши всі землі України. Їх козаки кордони захищали, коли чужинці часто нападали, а в мирний час там дичину й ловили і десятину королю платили. Проте нерідко і таке бувало, проїжджі каравани грабувало. Князі місцеві дозволяли їм робити шкоду незванцям чужим. Чому? Бо козакам не всі платили або ж невчасно, і часто їх дурили. Наймали старости вояків і воєводи, козак був найманцем і мав пригоршню свободи. Коли йшов здобич в полі полювати, то мав десяту частку віддавати, а решту залишав та продавав, від того грошенят чимало мав. Навіщо, ви спитаєте? Бо зброю він купував, щоб бути у загоні, а обладунків воїн мав чимало, і грошенят на це не вистачало. Щоб придбавати шаблі та пістолі, йшов козак у степ шукати долі. А щоби вартість зброї уявляли, скажу, що тільки кулі та кресала десь коштували 2 татарські гривні або мінялись на коней чи свині. До речі, шабля 50 свиней, гармата як 400 коней. Так от, так сталося восени одного разу, коли посол турецький з караваном разом був вщент розбитий, пограбований загоном із козаків, що стерегли кордони. А між поляками і турками був мир, і підписана угода. Мов би звір, що був поранений та в люті від пригоди, цар Перекопський нагадав свободи і склав сумного королю листа, зазначивши, що в степових місцях посольство його терплять утиск і шкоду, коли йдуть депутатами в походи.
І Сигізмунду Августу прийшлося відшкодувати збитки, довелося сплатити у грошах чималу суму. І він від того наказав у сумі не далі козаків реєструвати, щоб було із кого за те спитати. А після того на військовій раді, у Сеймі, аби дати всім пораду, литовський польський князь та воєвода, що був черкаським старостою згодом, Остафій, у миру Остап Дашкевич, представив всім проект, що був доречним, на захист Речі Посполитої кордонів на півдні, бо татарські загони та турки не жили з ними в мирі та часто нападали на країну. Той план військовий полягав у тому, щоб козаків 2000 загону на острові десь посеред Дніпра фортецю збудували попервах і плавали на чайках уздовж річки, перешкоджаючи, не даючи можливість через сивий Дніпро перепливати і бусурманам клятим нападати. Проект сподобався, та втіленим не був. Чи не було грошей, чи хтось забув. На тому сеймі був і Вишневецький, який великі земляні фортеці на Хортиці все ж часом збудував і гетьманом козацтва згодом став. В Німеччині гауптмани призначались, а у Січі козацькій обирались. Але це було, друзі, трохи згодом. Все по порядку, далі у пригодах. Так що ідея об'єднання козаків в єдине військо дружніх вояків належить Вишневецькому і Дашкевичу, двоєм воєводам, шляхтицям, князевичам, полякам царства Речі Посполитій, що вміли бусурманів добре бити. Що ж до Косинського, то справа тут у тому, що цей поляк в свій час у себе вдома у Польщі був призначений Замойським козаком реєстровим запорозьким. Та не простим, а тим, що мав наділи земель, що в сеймі шляхтичі ділили. Отримав він за службу землі ті від короля. Та панство ж не святі. Білоцерківський староста Острозький привласнив силоміць Рокитну волость разом із іншими, які вже отамани отримали за відсіч бусурманів. Косинський намагався їх продати, та не судилось. Писарі прокляті були підкуплені тим Янушем Острозьким і переписали йому все. Косинський в злості, звичайно, був розгніваний, що право набуті привілеї оминало. Та й бланки королівських документів були в Острозького. Дізнавшись достеменно, що коїть староста та устицькі громади, ті козаки за отамана стали. Спір вийшов на початку між панами, і згодом вони стали ворогами. Косинський з Острозьким воювали, але їх долі розповім вам далі.
Так у козацтва почалось повстання із паростками самоврядування. А звідки воно те до нас прийшло, окрема розповідь. Таке тоді було. Воно не склалось на пустому місці, бо в ті часи навіть маленьке місто жило у мирі та, звичайно, мало із врядування магдебурзьке право. А козаки селились у містах та добре знали, що воно та як. І звідти у походи виступали, бо турки лише влітку нападали, так що і битви, і звірів полювання, пригоди, долі, болі та страждання були, коли жила й цвіла земля, і зеленню вкривалися поля. На покрова ж верталися додому із здобиччю, з пригодами від втоми. На ярмарках здобуте продавали і майже цілу зиму спочивали, а до весни лиш тільки вартові кордони воєводств тих стерегли. А у містах був спокій, лад, порядок, бо вони часто й густо виникали в місцях торгівлі, ярмарків, базарів, на перехрестя всіх доріг, не оминали їх різні люди, воїни, міщани, торгівці, різні люди, вільні люди, каторжани, литовці, білоруси, шведи, німці, татари та поляки й українці. Всім вистачало місця, всі жили та будували місто, як могли. В містах були суди, громади, ради, там бургомістри обирались на посади. Пішло воно з часів розпаду Риму, та потім вже поширилось всім світом. Колишній знаний імператор римський Отон Великий заснував три міста із римським правом. Вегбільди, де хрест стояв посеред площі. Це був жест на знак того, що місто має право наймати магістрат, свою управу, свої суди, що називали слави, та й голову бурмістра обирали. А на хресті висіла рукавичка, знак короля, що тим його величність дарує, так би мовити, свободи отим містам та їхньому народу. За волі короля й набутим правом міста нагадували, як малу державу, встановлювали мита та податки, та мали власність і ділили статки. До речі, в Києві це магдебурзьке право років 400 отак проіснувало, допоки його кляті москалі не знищили і не дали землі і народу вільно далі розвиватись та з європейським мисленням застатись. Та нав'язали варварські закони, зганьбивши волю церкви та ікони. Я вам подробиці оті розповідаю, щоб ви все історично уявляли, в яких умовах були козаки, що бачили, що чули, де жили. А в селах в ті часи була картина, яка нагадувала мишоловку з сиром. Селяни жили у злиденній праці, вставали з півнями до сонця врано вранці, але й лягали рано, свічки б не палить, багато знали та могли робити.
У сім'ях в них дітей було чимало, бо завжди пару рук не вистачало, та й помирали часто від хвороб маленькі діти. І покормити, щоб родину, мали плідно працювати на себе, на панів, на землю мати. Як саме, розкажу, якщо є час, щоб ви приміряли, як кажуть, їх та нас. Так от, у землях тих у ті часи селяни 3 дні на пана плідно працювали. За розміром земельного наділу давали пану борошна чи хліба та десятину живності в свята, в Великдень, на Різдво мали віддать качок, індиків, добрих каплунів, свиней і кіз, баранів та корів. Мали дарма возити пану дрова і виконувати іншу всю роботу. Вбирали, мити, доглядати дітей, пасти худобу панства та коней. Коли ж не мав можливість селянин віддати пану десятину з жнив, то потрапляв у рабство і ярмо та відробляв, виносячи лайно та іншу чорну капосну роботу. І вдень, і в ніч, в неділю.